Фу, ну і спека сьогодні. А зараз буде ще спекотніше, тому що я збираюся тобі розказати про торгівлю на ф'ючерсах на Binance. Я тобі розкажу те, чого тобі ще ніхто не розказував. Так що вмощуйся зручніше, і ми починаємо. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні ми поговоримо про торгівлю на ф'ючерсах, про ф'ючерсну торгівлю. Багато вже, звичайно, відео знято на ту тему. Я так само багато дивилася відео, тому що в свій час я не розуміла, для чого ф'ючерси, є спот, спотова торгівля. Я десь розуміла, що там шортять, а тут не шортять. Але ну, самі, от, самі переваги ф'ючерсної торгівлі я не розуміла і я ніде не знаходила до сих пір, щоб мені хтось це детально розказав. Тому сьогодні відео не більш таке технічне буде, а більш буде про можливості ф'ючерсів, про їхні переваги, про те, як торгувати, для чого, ну, навіть новачкам ф'ючерси, тому що кажуть, що краще починати зі спотової торгівлі. Воно то так, але якщо б мені хтось оце все роз'яснив детально, я би починала не зі спотової, чесно кажучи. Я би відразу починала з ф'ючерсної і не тратила би свій час. Так що зараз я вам це все детально розкажу, а ви, якщо ще не підписані на мій канал, то зараз якраз час це зробити, підписатися, поставити лайк цьому відео, дзвіночок і давайте дивитися ж відео. Отже, давайте почнемо з азів. Ну, от ви новачок, хочете торгувати і не знаєте, з чого почати, на яку, ну, яку біржу обрати, яку торгівлю обрати, яку, ну, взагалі треба з чогось починати, правильно? Ну, є зараз багато різних бірж, є не наші, там ті KuCoin, ті Huobi, багато різних всяких, ну, Bybit така досить потужна вже конкурент Binance, Binance є наш WhiteBit. Ну, є такі цікаві біржі, і ти, як новачок, ти не знаєш, з чого почати, ну, яку конкретну біржу тобі обрати. Багато хто старається там шукати менші комісії, там де більші знижки, ще щось, ще щось. Ну, в переважності, скажу так по правді, майже всі біржі дають якісь там знижки, якісь комі... на комісії, на якихось певних ну, валютних парах, чи ще щось, чи ще щось, там при стейкінгу гарні є бонуси, ну, там конкретно їхнього токена. Ну, багато що такого є цікавого, з тим всім розібратися можна і навіть потрібно. Але я вам скажу зараз загальні правила торгівлі на ф'ючерсах. Ну, чому, чому обирають е, трейдери торгівлю на ф'ючерсах? Дивіться, є біржа і є її е, об'єми. Тобто кожна біржа, от дивіться, зараз я вам відкрию CoinMarketCap і ви подивитеся. Отже, дивіться, коли ми натискаємо на, заходимо на сайт CoinMarketCap і натискаємо на біржі, у нас тут з'являється перелік бірж. Давайте зразу виведемо не в гривнях, а в доларах, щоб ми розумілися, ну, щоб більше було зрозуміліше. І на першому місці хто в нас? Binance. Це його рейтинг взагалі по, ну, і там, по популярності, і по тому, скільки людей сидить на цій біржі, по всьому. А це його вже показники. От дивіться, от перший показник, показник, який нам виноситься, це об'єм трейдингу за двадцять чотири години. Тобто скільки коштів прокручено було за двадцять чотири години. Це в нас є сім, то мільйони, а то сім мільярдів доларів за, за добу прокрутилося через Binance. Зразу за ним іде Coinbase, і наскільки сильний є відрив. Kraken, Bybit. Bybit теж один мільярд має, і Coinbase. Тут можна їх, звичайно, Сортувати, бачите? Але тоді вже ми втрачаємо рейтинг. Оці всі, яких рейтинг не такий досить високий, ну то під сумнівом. Тим більше тут більше децентралізовані, напевно, біржі. Я думаю, що тут та, вказані і децентралізовані біржі. Тому видно, де найбільший і рейтинг, і об'єм. Звичайно, на Binance. Що це нам дає? Дивіться. Отже, дивіться, рівняємо три біржі. Binance, Bybit і WhiteBit. Якщо взяти Binance, взяти біткоін, виставити е, одиницю, там, де книга ордерів, ось тут, і зайти на ф'ючерс, ну це все на ф'ючерсах, я рівняю ф'ючерсні контракти, то дивіться, тут, от в цій книзі заявок, видно, які є розміри. Бачите, тут в середньому, ну там п'ятдесят, сорок, тридцять, різні. От такі є заявочки, шістдесят п'ять, ну, в середньому п'ятдесят-сорок можна так назвати, так? Дивіться на Bybit. Це те саме я зробила на Bybit, виставила одиницю, це є бі ті сі ю ес ді ти, ф'ючерси. Дивіться, які тут заявочки є в середньому. дванадцять, двадцять чотири, тридцять, сімнадцять. Все рівно менші трошечки. Ну, але дивіться, є і сто три, ну, майже, майже такі самі, як на Binance, на Bybit. Розуміємо, так? Тобто ми тут бачимо об'єми на ф'ючерсах. Ну, коли ми вже заходимо на WhiteBit, то тут вже дивіться, які об'єми. Я оновила сторінку, <laughs> нічого не помінялося. І дивіться по цінах, ще вам скажу. Дивіться, біткоін двадцять вісім п'ятсот п'ять, так? Запам'ятайте, Bybit двадцять вісім п'ятсот тринадцять, більше. А WhiteBit двадцять вісім п'ятсот тридцять вісім, наскільки більше? Тобто, ну, хто рухає ціною? Хто буде управляти, ну, ціною? Звичайно, ті, там, де найбільше, ну, де більше проторговок, де більше людей сидить. А WhiteBit йде з запізненням. Ну, це я не в... Не хочу зараз WhiteBit якось дискредитувати. Просто дивитися, якщо ви торгуєте на WhiteBit, дивіться на TradingView, на об'єми. Відразу собі заходьте на TradingView, відкривайте собі біткоін, ю ес ді ти, Perpetual, тобто ф'ючерсні контракти. Зверніть увагу, не просто біткоін Tether, а біткоін Perpetual. Це означає ф'ючерсні контракти. І ви собі відкриваєте Binance обов'язково, бо, ну, щоб ми бачили об'єми. І дивимося конкретно тут вже по де ціна, хоча б будете бачити, яка ціна. А найкраще треба нам бачити оту книгу заявок, розумієте, щоб розуміти, що тут відбувається. Ну, наприклад, якщо сидіти і торгувати суто тут, ну тут не зрозуміло. Просто мені, особисто мені не зрозуміло, де більше сидить продавця, а де покупця. Просто я не розумію. Ну тут ніби виглядає, що ну, важко щось сказати. Тут більше зрозуміло вже стає, бачите, де найбільші такі заявочки. Ну тут, на продаж. Тобто я розумію, що зараз буде продавець піддавлювати, що він тут є, що він готовий. Так само і тут, на Binance. Я бачу, де, де в мене сидить більше продавця. Бачите, тут такий е, ну, ріденько-ріденько, а тут вже починає бути густіше. сімдесят, сорок сім, п'ятдесят появляється. І ближче от сюди до кінця, ну вже до ціни продажної, більше йде от продавця мені. Я бачу, я розумію, що відбувається.
Тому такий вибір. Це вибір ваш, вибір робити вам, мій вибір отакий. Я вам просто розказую, що роблю я. Це не для того, щоб ви за мною повторювали. Також ще приклад вам покажу, чому на ф'ючерсах легше торгувати, ніж на споті. Тому що, дивіться, ось я відкрила, я завжди так відкриваю, в переважності, в терміналі собі таку карту. Я відкриваю книгу заявок на спотовому ринку тої самої торгової пари, валютної пари. Я відкриваю ф'ючерсну книгу заявок і я відкриваю графік. І я бачу по об'ємах, що відбувається. Тут в основному мені потрібна книга спотова, щоб я бачила, де крупні гравці сидять, де крупні заявочки можуть бути, розумієте? Тобто люди будуть продаватися тут, тут, я собі розумію, ага, плюс-мінус, від якого рівня може відбиватися ціна, і пішло-поїхало. Бачите, тут зараз така плотність намалювалася. Але якщо я відкриваю ф'ючерсний книгу заявок, я бачу, наскільки більше, дивіться, тут просто йде декілька тисяч та, на А П Т ю ес ді ти, та, на тій валютній парі, а тут вже йде тисячі, тут вже йдуть, ну, до сотні тисяч, вже і п'ятдесят, і сорок, і тридцять, і сімдесят, тобто я вже бачу тут реальні об'єми, розумієте? Коли я відкриваю собі книгу заявок на ф'ючерсах. Наскільки, якщо б я торгувала на споті, я б бачила тільки ось це. Я б, ну, в основному дивилася на ось це, мене би це мало що цікавило, хіба би підглядала. А так я сижу і дивлюся. Тобто, дивіться, ви можете на ф'ючерсах торгувати собі е, і брати один, плече один. Тобто, взагалі, якщо ви ще новачок і ще толком не вмієте торгувати, то краще беріть собі невеличкі плечі, то всі радять, і я так само, я не виняток, тому що хто радить так? Люди, які вже попеклися, які, не вміючи торгувати, торгували на більших плечах, не розраховували свої сили і втрачали кошти. Тому ніхто не хоче вам радити поганого новачкам, і хочемо всі, щоб, ну, ніхто не втрачав, правильно? Всі хочемо заробляти. Для чого ми прийшли в крипту? Щоб заробляти кошти. Тому можна одним, можна два плече взяти собі, так чисто відчути, але тоді ну, чим більше плече берете, якщо ви новачок, тим меншу суму вкладіть в угоду, щоб не сильно втратити, розумієте? Ну, стратегію ви собі виберете свою. Я зараз не про стратегії говорю, не про те, скільки класти, скільки там має бути, і який, чи крос, чи ізольований, чи ще щось. Я говорю про те, яку платформу вибрати і яку торгівлю вибирати. Чому ф'ючерси є, мають більше переваг, ніж спотова торгівля. Така сама торгівля, але якщо брати по ліквідності і по книзі заявок, по тому, що ми бачимо, які йдуть об'єми, де більше покупців, де продавців, де більше лімітні ордера, щоб ми бачили, від чого ціна буде відштовхуватись, де вона може затриматись, де може там... Ну, тобто ми це все бачимо, коли ми вибираємо ф'ючерсну торгівлю. На споті ми так багато цього всього, такої інформації не отримаємо, розуміємо, так? Ну і основна перевага ф'ючерсів перед спотом – це те, що ми можемо торгувати в шорт.
Ми можемо шортити. Ну, звичайно, ще можна маржинально, якщо ми торгуємо маржинальну торгівлю, так само там можна в шорт брати. Але я вже вам розказала попередні переваги, тому вибирайте самі і подумайте, чи краще вам все ж таки сидіти на споті, чи вибрати ф'ючерси, і ви маєте комбо, все в одному. Тобто і ліквідність, і шорт, і ну, все ви маєте на ф'ючерсах. Тому, звичайно, що логічно буде заявити, що ф'ючерси це, ну, для трейдера це найкращий варіант торгівлі, в принципі. Зі мною можуть не погодитись ті, які торгують лише на споті, зі мною можуть не погодитися люди, які е, інвестують, звичайно, але якщо ви хочете бути трейдером, ну, вибирайте самі. Моя порада – це ф'ючерсна торгівля. Як торгувати вже на ній? Це вже інше питання. Тут треба досвід, вчитися, вчитись і ще раз вчитися. Про технічні нюанси зараз я вам залишу підказочку або ще буде в посиланні, в описі посилання на відео, перегляньте собі, будь ласка. І в кінці відео так само будуть підказочки, перегляньте, там є два відео, як торгувати на Bybit і як торгувати на Binance. Там вже технічні питання я розглянула, як вставити ордер, як плече, чи ізольовану, чи крос торгівлю вибрати і такі інші речі. А вже е, сьогодні не про це. Ви передивіться собі ці відео і будете все знати. Зараз ми про інше говоримо, конкретно про те, який вибір робити і як торгувати в загальному. Також, що хочу я важливого сказати, що коли ви ще новачок, і трейдер ви недосвідчений ще добре, ви, може, вже думаєте, що ви вже досвідчений, але е, наскільки ви досвідчений, говорить про вас ваша статистика. Тобто, якщо ви відкриваєте свою статистику торгівлі і бачите, що у вас більше, ну там за місяць, не кажу за тиждень, бо бувають тижні тяжкі, за місяць у вас більше мінусових угод, ніж плюсових, ви ще є трейдер недосвідчений. Це ще свідчить, що вам є чому вчитися, що ви ще на шляху, і вам не варто зловживати плечами, брати більші плечі, там більше грошей заводити в угоду. Має бути все по мінімуму, поки не навчитесь торгувати. Ну, передивіться, встаньте, подивіться на себе в зеркало і скажіть, я ще не вмію добре торгувати. Тоді у вас все вийде. Бо якщо ви почнете собі вже самі ту корону вішати на голову, в мене таке було, до речі, я вже собі крила виросли, пару плюсових угод підряд особливо, все, я вже думаю, що я вже капець трейдер. Ні, ні, бо тому що потім після них йдуть <laughs> мінусові угоди, розумієте? Треба дивитись реальності в очі і розуміти, на яких оборотах ми працюємо. Якщо ви новачок, ви працюєте на низьких оборотах. Про досвід я хочу вам зараз навести один приклад моєї угоди, вчорашньої, буквально свіжої, щоб ви розуміли, що таке досвід і як він відіграє роль в нашій торгівлі. Дивіться, ось показую приклад вчорашньої угоди по Матік. Коли ринок почав опускатися, коли валютна пара оця, і тут вже вона почала такі піруети виконувати, тут був такий спуск. Я зайшла на падіння. Знала, що має бути продовження цього падіння, бо тому що, ну, ну знала, я проаналізувала і я знала. Як трейдер визначає, що це ще не все? Що, ну, я вже тут, коли от такі, от я зайшла ось тут, зараз вам покажу. Ось бачите, оце було падіннячко таке. І от на цій свічці я зайшла. Я думала, що це зараз буде от пробій оцієї, і підемо, підемо нижче. Бо я оприділила рівень, до якого ми маємо дійти.
Але ж відбулося не так. Ми дійшли до цього рівня певного, не пробили його, а від нього відштовхнулися і пішли далі. Так буває, і це нормально. Но по чому трейдер определяє, чи варто закриватися, чи ще ні? По об'ємам. Тобто, дивіться, є валюта, яку ви вже добре знаєте. Ви знаєте її можливості і можливості її об'ємів. І коли ось ця свічка, в яку вклали, дивіться, три мільйона, вісім і сімдесят п'ять мільйонів, вісім з копійками мільйонів вклали в цю останню свічку по об'єму. Я знаю, які є на цій валютній парі об'єми. І тому я дивилася, що буде далі, як будуть розвиватися події. Які об'єми вкладають покупці, які об'єми вкладають. І по цих свічках покупців, ну тут два мільйона, два сорок п'ять, така сама велика свічка, бачите, пішла. п'ятсот тисяч, нема об'ємів. Я зрозуміла, що це не все. Покупець не сильний, немає сильного покупця, який би зараз тут щось продавив. Я сиділа і чекала. Ну, тобто я лишила цю угоду і я чекала. І все, і дивіться, що відбулося. Оцей, е, оцей політ на низ я якраз і зловила. І рівно дійшло до того рівня, а ну дивіться, до якого я поставила лімітку. Тобто я дочекалася. Коли я була ще недосвідченим трейдером, от коли я просто згадую себе, дивіться, зараз хвилинний графік відкрию, щоб було зрозуміліше і наочніше ото все сидіти і чекати. Вже ось тут я би сто процентів ставила стоп-лосс після того, як я то все пересиділа, і я би думала собі, о, зараз ті верхушки я ставлю за них стоп-лосс, і все. І дивіться, і мене би фактично вибило отут по стопу, і воно би вернулося туди, куди мені треба. Но досвід мені підказав дивитися на об'єми і дочекатися свого тейку. Розуміємо, так? Тобто, якщо ви думаєте, що ви вже е, можете піднімати свої, ну, плечі чи ще щось, подивіться, будь ласка, на свій, на свою статистику за місяць, за останній місяць. Бо, можливо, ви, ну, дійсно зробили якийсь великий прогрес порівняно, не дивіться за півроку, можливо, ви останній місяць торгуєте краще набагато, можливо, ви почали вчитися, у вас появилася система, яка працює, і ще щось, і ще щось. Подивіться і оприділіть, ага, якщо у вас, і ви відчуваєте вже себе в силі, ви проторгували місяць класно, у вас вже хоча б там шістдесят, шістдесят п'ять відсотків, той ваш П Л Н, чи як він називається, той рейтинг, той, та статистика, це означає, що П Н Л, по-моєму, що ви можете вже собі по чуть-чуть пробувати піднімати плече або ставити більше грошей в угоду. Ну, це в залежності від вашої стратегії, яку ви собі обрали і що ви плануєте робити. На що ще трейдер має дивитися, коли він сидить в угоді? Має дивитися на дельту. Дельта – це такий наш індикатор, який показує, куди рухають наш ринок, чи покупці, чи продавці. Є кумулятивна дельта, може ви вже чули, а є звичайна дельта. Кумулятивна – це, ну, яких більше угод, ну, яких більше йде ордерів. Якщо більше червоних, то вона буде внизу, вона буде, ну, шортова. Якщо більше позитивних угод, ну, ордерів і угод, значить вона буде лонгова. А це звичайна дельта. І тут в процесі торгівлі, коли ви сидите і бачите, що відбувається, ви по тій дельті определяєте не по, не по об'єму. Об'єм – це є проторговки, це куди ви змогли витягнути покупець чи продавець. А дельта вам показує, дельта – це угоди поза ринку, ну, не лімітні ордера, а по маркету.
Це ті люди, які кидають по маркету і заповняють оці лімітні ордера. Розумієте, от є, наприклад, отут в стакані в нас на купівлю оці всі ордера, та? А по маркету, щоб вони, ну, відбулися, щоб ці покупки відбулися, хтось має по маркету викидати на продажу, розумієте, має продавати, щоб ну, заповнилися ці ордера на купівлю. Тобто, тому так часто ця дельта не співпадає. Бачите, тут вже почали давити, ну, продають. По, по маркету продають, щоб заповнилися оці ордера. І дивіться, бачите, об'єми зеленіють. Якщо ми будемо дивитися тільки на об'єми, ми будемо бачити, що відбувається, які виконані угоди відбулися. Але ким вони були виконані, ми того не побачимо. Чи більше силу має покупець чи продавець. А по цих, по цій дельті ми определяємо. Це все так само з часом і з досвідом, ви зрозумієте, як дивитися на ту дельту і як определяти. Тому вчіться, обов'язково цей індикатор собі поставте, щоб він у вас був на цей, ну, на робочому столі, щоб ви обов'язково бачили, і ви з часом зрозумієте, що це означає. Вам так не поясню я, але в процесі торгівлі ви все зрозумієте. Які настрої на ринку переважають, по самих об'ємах ви не побачите. Яка ще буде порада? Якщо ви заходите торгувати, сідаєте і бачите, що немає об'ємів. Буває таке навіть в будні дні, не обов'язково чекати неділі, ой, суботи, щоб побачити такі дні. А не раз буває і в суботу гарні на деяких валютних парах особливо йдуть об'єми. Якщо ви бачите, що ринок глухий, немає об'ємів, ринок флетиться, краще в ці дні не торгувати. Просто не торгувати. Ви собі більше стріпаєте нервів, ніж ви наторгуєте. Це така чисто е, порада. Ще хочу показати е, чисто такий лайфхак для новачків, де точно можна брати гарні угоди. Дивіться, коли в нас відбуваються сильні пробої, от сильні заколи. Ну, це я не беру, бо тут зразу відскочило. А оцей, наприклад, я беру закол. Так? Коли ви бачите, що от сильно пробивалася якась трендова, ви можете дочекатися кінця цього заколу. Це ми можемо побачити, що це вже кінець по об'ємах, коли вже вони починають зменшуватися. І починати брати, от вже коли воно, бачите, декілька разів пройшлося, от вже десь ось тут, коли вже воно декілька разів, звідси брати собі тейк на відскок. Поставити, звичайно, стоп-лосс за цей, за останній хай, ой, за останній лой. Ну, або навпаки, якщо це лонгова угода, шортова, то за останній хай. І брати собі відскок невеличкий ловити. Все, ви побачите. Так само ви це побачите по об'ємах, хто переважає, чи покупець, чи продавець, коли вже варто закриватися. І все, і отакі відскоки ви можете ловити собі на... після великих пробоїв. Но не залітайте в ринок, коли ви бачите цей пробій. Це сама опасна ситуація, коли вже ви його бачите і ви хочете заскочити в останній вагон, в переважності воно вас виб'є. І ви десь ось тут заскочите, так як я, от, наприклад, заскочила вчора на угоді, але я не тому заскочила, я прекрасно знала, що воно має падати нижче, бо я собі відслідкувала. Але ви ж не завжди це оприділите, якщо ви новачок.
Тому краще вам дочекатися все ж таки тої зупиночки, коли буде зупинка, і тоді заходити собі брати невеличкі тейки. Отже, друзі, не бійтеся торгувати на ф'ючерсах. Це така сама торгівля, як і на споті. Якщо ви боїтеся, то просто не беріть плечі. Торгуйте з одним плечем. Плече один і все. І вас тоді не так, ну, не виб'є, не вишверне по дорозі, не ліквідне і нічого страшного. І то, що вас лякають ой-ой-ой, ой-ой-ой, принаймні ви будете бачити об'єми і ви будете бачити, ви зможете шортити, не тільки лонгувати. Розумієте? От і все, вся різниця. А якщо ви хочете покласти на, ну, на зростання, на інвестицію зробити, собі в портфель набрати якісь токени, ну, звичайно, що краще це робити на споті. Тому що ф'ючерси теж, якщо ви там з плечима торгуєте, то вас може вибити. А якщо ви з плеча, то можете і на ф'ючерсі взяти, яка різниця? Немає абсолютно значення. Якщо ви один плече візьмете, то ви можете і на ф'ючерсі собі набирати якісь позиції. Я надіюсь, вам це відео сподобалось, було пізнавальним. Якщо так, то поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Підписуйтесь на мій канал. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю реферальне посилання під цим відео. Зареєструємося, торгуємо. За моїм реферальним посиланням мені буде приємно, буду мати за вас бонуси, ви за мене будете мати бонуси. І торгуємо разом. Ну і до нових зустрічей. Па-па!